Зі мною на прямому зв'язку Богдан Ференс, це кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Богдане, мої вітання.
Вітаю.
Пропоную розпочати з друзів німців і тих виборів земельних, які у них відбулись. Тому що є питаннячка, ну, принаймні в коаліції, правлячій нині, у Шольца в команді, тому що після цих земельних виборів з'явились побоювання, чи не буде дострокових виборів, а там плебісцит призначений, я нагадаю, на 25-й рік. А в чому причина? Тут праві і ультраправі набрали доволі багато у двох землях. І, власне, це стало причиною роздумів про те, а чи вийде сформувати уряди без правих екстремістів. До чого закликає Шольц. Це я так пояснив трошки нашим глядачам, але, Богдане, хочу, щоб ви детальніше нашим глядачам пояснили, які загрози і для кого і для чого в першу чергу несе те, що праві набирають, так би мовити, підтримку серед населення німецького.
Да, я дійсно по порядку, щоб було можливо дійсно зрозуміліше, ці вибори проходять не у всіх землях. Тобто, да, в тій чи іншій землі, відповідно до устрою країни, безпосередньо проходять вибори. І землі достатньо самостійні, вони формують свої уряди, тобто у них є свої парламенти. Тому вибори в федеральних землях, вони також є показником і заміром певним на вибори загальнонаціонального рівня, коли вибирають вже безпосередньо парламент. А дійсно вони анонсовані на 2025 рік. Це перше, що потрібно розуміти. Друге, хто такі праві, там ліві, екстремісти. Відповідно до політичної, так скажемо, да, системи НІМЕЧЧИНИ, все ж таки там більше ціннісно орієнтовані політичні партії, які сповідують ту чи іншу ідеологію. У українському вимірі це не зовсім звично, скажімо так. Тому праві традиційно це такі більш радикальні політичні сили, часто їх також називають популістами, які дуже дають прості відповіді на складні запитання. А ці складні запитання, вони є у німців, і це нормально. Але коли немає вирішення, наприклад, на думку тих чи інших виборців в Німеччині складних питань, це, знову ж таки, питання міграції, воно завжди чутливе, це там ціни, наприклад, так, це якісь інші вимоги до своєї влади, то, звісно, тоді формується протестний так званий електорат. І особливо він формується в східній Німеччині, тому що ці показові зараз результати, про які ви зазначили, це якраз для східної Німеччини. Тобто це перше означає підтримка альтернативи для Німеччини на такому високому рівні, там понад 30%. Тобто, да, перше місце це з часів там десятків років права партія у Німеччині з історичним контекстом, ми пам'ятаємо, да, яким, коли там націонал-соціалісти були при владі за часів Гітлера, вони зараз лідирують у східних, так скажемо, федеральних списках. Це загрозлива тенденція, на мою думку, з одного боку, тому що дійсно, так скажемо, підтримка коаліції з трьох політичних сил, це соціал-демократи, це ліберали і це зелені, вона дещо зараз точно у не найкращому стані з огляду на результати якраз цих земель. Але, знову ж таки, питання в тому, як буде сформовані оці уряди більшості у цих землях. Це Саксонія, це Тюрінгія. Тобто, чи вдасться все ж таки сформувати їх, ці уряди і коаліції без залучення чи то правих радикалів, альтернатива для Німеччини, чи то, до речі, лівих, тому що у них з'явилась нова політична партія після того, як Die Linke, яку часто також називають традиційно досить проросійською політичною силою, вона втратила абсолютну популярність, і одна з лідерок цієї партії Die Linke, пані Сара, вона вирішила створити свою партію. І зараз вони набирають також досить пристойні результати, які дозволяють їм резонувати в цих східних землях Німеччини. І для того, щоб дійсно сформувати вже уряди, там потрібно буде попрацювати в першу чергу християнським демократам, соціал-демократам, зеленим, можливо, хто пройшов. І, можливо, все ж таки вдасться дійсно це зробити без залучення навіть альтернативи для Німеччини, тому що на даний момент поки ні одна з політичних сил ключових не готова з ними створювати коаліцію на регіональному рівні, навіть незважаючи на те, що альтернатива для Німеччини здобула там більше 30% голосів.
Ну от, власне, згадувана та вже вами партія так званої німецької подруги Путіна, вона ж вчергове нагадала і про свої умови по Україні. Не надавати нам озброєння. Це одна з таких умов. І от я зараз про те, а що торкається нас, і яким чисто теоретично може бути умовний наслідок від того, що коаліція буде з правими, чи коаліції з правими не буде. Правих буде більше на земельному рівні і, можливо, чисто теоретично на федеральному, або ж їх більше не стане. От ці всі варіанти розвитку можемо зараз швиденько так переглянути для України, в першу чергу, що змінюється?
Для України відразу скажу, що ситуація буде ускладнюватися, якщо будуть зростати такі настрої. А вони, скоріш за все, будуть зростати з огляду, знову ж таки, на вибори у 2025 році. Чому? Тому що це також в дечому підважує саму коаліцію, тобто внутрішньо і до цих виборів не просто було, скажімо так, в коаліції з трьома партнерами, які щодо багатьох питань мають подекуди різне бачення і розуміють також контекст політичний, а як далі їм після виборів, наприклад, у 2025 році, як мінімум не втратити підтримку своїх виборців. Тому конфліктність, вона буде, скоріше за все, наростати всередині коаліції і надалі, що буде, ну, не зовсім позитивно впливати на процеси прийняття рішень. І певні нотки, сигнали вже звучали, ми обговорювали в ефірах, там були роз'яснення з боку канцелярії Шольца щодо підтримки допомоги України, щодо бюджетних питань. Бюджетні питання, вони досить чутливі, до речі, тому що там є певний режим економії, який включається зараз в Німеччині. Це все відображається також на внутрішньополітичну ситуацію з одного боку, на певну, можливо, політичну невизначеність щодо майбутнього. Ну, а з іншого боку, в рамках нашого двостороннього формату співпраці потрібно також зважати, що вибори – це завжди виклик, виклик уваги, виклик прийняття рішень, виклик питань, які пов'язані з бюджетом, з фінансами. Тому наразі, я думаю, буде з одного боку мобілізація все ж таки, так скажемо, тих політичних сил, зокрема і соціал-демократів, щодо протидії популярності альтернативи для Німеччини. Але причини, вони досить також глибинні в німецькому суспільстві. Вони не так просто на поверхні, як ми подекуди там ті сили проросійські, ті не проросійські. Тобто в них є свій внутрішньополітичний контекст, який зараз ми бачимо досить резонує. І знову ж таки, це не вперше. Франція нещодавно, картинка яка була, також ймовірність приходу пані Ле Пен, її партії до влади була максимально вже наближеною. Лише там мобілізація різних політичних сил, включно з лівими, не дозволила отримати перемогу безпосередньо на дострокових виборах. І це якраз позитивно, так скажемо, з одного боку історія, коли все ж таки праві не змогли отримати того, чого вони хотіли. І це також ризик і серйозна загроза в контексті ситуації, пов'язаної із підтримкою України і в контексті російсько-української війни, тому що, як правило, праві, правопопулістські політичні сили європейські, вони неодноразово були викриті, так скажемо, в симпатіях або співпраці з Російською Федерацією. Це серйозний ризик і серйозна загроза.
Бліц відповідь, Богдане. Очікування німецької опозиції на дострокові парламентські вибори, вони мають підстави чи все ж таки ні? Це просто очікування і не більше?
Я думаю, тут не лише від опозиції буде залежати, а якраз більше від коаліції. Знову ж таки, яка ситуація, вона буде напружуватись надалі, напружена буде всередині між там соціал-демократами, між лібералами, між зеленими. І тут після таких результатів, досить негативних дійсно для коаліції зараз, ну, будуть серйозні внутрішні жорсткі дискусії.
Про захист українського неба і підтримку України зараз детальніше на прикладі Румунії. Тут румунський уряд затвердив передачу нам систему протиповітряної оборони «Петріот». Там чекаємо ще рішення парламенту, але знову ж таки з тією аналітикою, з якою знайомився я, скоріш за все так. Парламент теж підтримує це рішення. Чи все ж таки можуть бути нюансики, на вашу думку?
Я думаю, що ні. Якщо вже є, так скажемо, да, внутрішньо певний консенсус, ну і він дійсно, це юрисдикція країни, але бачимо також в кожній країні є своя процедурна частина. Ну, чесно кажучи, я не думав, що це настільки таке рішення досить юридично, процесуально непросте. Тобто це не просто там ухвалюється рішення і все, потрібно ще, щоб парламент його підтримав. Не всіх країнах, державах-членах НАТО діє безпосередньо такий підхід в передачі, наприклад, там патріотів. Тому я думаю, що все буде добре з цим, і хотілося б, щоб це було набагато швидше, тому що ця система вже помогла, якщо б трішки раніше, оперативніше, ну це не лише це стосується зараз Румунії, за що ми їм вдячні, що вони підтримують нас, але й інших країн. Чим швидше ухвалюються рішення, передаються нам системи протиракетної протиповітряної оборони, тим більше у нас можливостей зберегти життя наших героїв, наших людей, нашу інфраструктуру. Це важливо, щоб було таке розуміння.
А ви ж помітили, президент Зеленський у своїх зверненнях, ну, чи не щодня акцентує увагу на необхідності в достатній кількості передачі того, що нам потрібно, вчасно передавати те, що нам потрібно, давати дозволи на завдання ударів туди, куди нам потрібно. Чи не щовечора у своєму зверненні президент Зеленський акцентує на цьому увагу. Тиск – це відкрита частина цього тиску. Є ж ще прихована частина цього тиску. Про це там на прикладі Сполучених Штатів Джейк Салліван, радник з нацбезпеки, казав, що постійно перемовини в закритому форматі відбуваються там стосовно, ну, принаймні, надання дозволу на удари вглиб території Росії. От на прикладі Румунії передачі нам систем ППО, у нас третій рік повномасштабного вторгнення. Чого для тиску цього, на вашу думку, не вистачає? Чи, ну, справа просто в історичному моменті? Ну, от ми живемо в такий період, живемо, що, ну, от вони можуть так ухвалювати рішення дуже довго, дуже кволо, не по-козацьки.
Рішення бувають по-різному ухвалюються, до речі. Тобто є ефективні процеси і процедури ухвалення рішень, якщо є політична воля насамперед, якщо є розуміння, тоді дуже все оперативно може відбуватися.
А інша справа, що є певні також стримуючі, так скажімо, фактори, які в рамках стратегій наших партнерів, держав-членів НАТО переважно, так, враховуються. Тобто також і військове, і політичне керівництво тих чи інших держав, і, зокрема, Альянсу Північно-Атлантичного, воно також визначає ті чи інші дії в рамках своїх інтересів, в першу чергу безпекових. Тобто вони співставляють, також заміряють певні ті чи інші ризики, наприклад, вони також розробляють певні сценарії, а що, якщо. А нас це подекуди справедливо не влаштовує, тому що ми дбаємо і про своє, і про загальноєвропейську безпеку, так, але з іншого боку є реалії, про які ви також зазначаєте, наприклад, у тих же самих Сполучених Штатах Америки зараз політична певна невизначеність, а хто буде наступним президентом, так, і ця політична невизначеність подекуди також впливає на ухвалення тих чи інших рішень. Тобто і ця координація внутрішня, вона також відбувається, можливо, не завжди публічно, але в рамках держав-членів ключових Північно-Атлантичного альянсу комунікація щодо тих чи інших питань, пов'язаних з досить чутливими якраз ухваленнями рішень для тих чи інших країн, вона, координація ця відбувається, тому що все ж таки це безпековий альянс. І ми бачили і чули також певні заяви, коли більш східні країни держав-членів НАТО кажуть, та давайте будемо хоча б частково, да, захищати повітряний простір і України, і свій, коли росіяни атакують. Типу, ми в цьому проблем не бачимо. В той же час, чим західніші країни, вони більш обережніші, тому що вони також співставляють ті чи інші ризики і відразу заявляють, що НАТО ніяким чином не бажає бути стороною конфлікту, да, стороною війни російсько-української. От, власне, тут якраз це співставлення, воно ускладнює подекуди процеси. Для нас все рівно важливо дійсно комунікувати, адвокатувати, крок за кроком досягати того в нашій дипломатії і зовнішній політиці, чого потребує наша країна.
От в плані закликів більш східних країн Альянсу, так, тут не можу не зацитувати Міністерство закордонних справ Польщі. Каже наступне: Польща та інші країни, які межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще над Україною, не чекаючи їхнього входу у свій повітряний простір. Заява потужна, але щось вона не дуже співпадає з діями систем протиповітряної оборони, військового відомства польського, та, які посилаються на погодні умови і неможливість точно ідентифікувати повітряну ціль і тому її незбиття на території Польщі.
Тому що тут питання, що не лише Польща може ухвалювати таке рішення, тому що Польща є частиною Північно-Атлантичного альянсу, те, про що я кажу. То без зеленого світла з Вашингтону, наприклад, навряд чи поляки можуть взяти на себе, ну, таку роль, щоб, наприклад, да, збивати російські ракети на території України. Так? Це перше. Друге, ми знову ж таки можемо згадати певні моменти, які були, коли російські ракети залітали на територію держав-членів НАТО, да, або там уламки від цих ракет. І ми очікували іншої подекуди реакції, але після тієї чи іншої комунікації, знову ж таки, з партнерами іншими по Північно-Атлантичному альянсі, ситуація плюс-мінус, ну, не була таким тригером певним для того, щоб кардинально змінити підхід у контексті, наприклад, захисту повітряного простору там і України, і там східних держав-членів НАТО. Тому поки що <clears throat> нам потрібно дійсно мати більше адвокатів всередині НАТО для того, щоб вони, ті країни, які висловлюють таку готовність, наприклад, як там Польща, можливо, там інші країни, Румунія теж саме, можуть напрацювати механізм, я впевнений, що це можливо, який б дозволив убезпечити також і наш повітряний простір за рахунок їхніх повітряних, протиповітряних, протиракетних систем.
Я так розумію, цей принцип вибірковості, ну, він нормальний для Альянсу. Просто на прикладі військової допомоги. Пам'ятаєте слова Столтенберга, генсека НАТО? Альянс не може напряму там допомагати Україні військово, але кожна країна окремо може це робити. Я думаю, а чому так не можна трактувати з захистом повітряного простору? Ну, Альянс не може напряму гарантувати, але кожна країна окремо може це робити. Зрозуміло, впирається все в США, в тому числі, але в чому така важкість пози Сполучених Штатів? Ну, острах чого? Тут росіяни не можуть ніяк свою доктрину ядерну визначитися. Вони гарні, красиві чи росіяни. У них постійно переписується ця доктрина. І поза Сполучених Штатів.
Ну, я можу пояснити, це моя, так скажімо, суб'єктивна думка, але я думаю, прогнозування для Сполучених Штатів Америки дуже важливо. Прогнозування в контексті передбачуваності, яким чином будуть розвиватися події в контексті російсько-української війни, це перше. І все ж таки небажання, щоб рівень загрози прямого зіткнення між США і Росією, і між НАТО і Росією, він зростав ще більше. От, власне, з таких позицій і, скоріш за все, виходять з огляду на своє стратегування безпекових питань у Сполучених Штатах Америки. Але я також думаю, що якщо таке рішення схвалилося, воно може бути, в принципі, схвалене Залежно від етапності російсько-української війни. Нам не відразу також Петріоти надавали, <clears throat> нам також там літаки F-16 не відразу надавали. Певна етапність, брутальність дій Російської Федерації зумовлювало інші реалії, які вже враховувались при прийнятті тих чи інших політичних рішень державами-членами НАТО. Тобто вони знаходили певні формулювання, певні підходи, механізми, які дозволяли все ж таки, да, там, нам долати ці так звані червоні лінії і все ж таки мати більше спроможностей, щоб відбивати російські атаки. Власне, над цим ми маємо і далі працювати.
Від НАТО до Європейського Союзу, так би мовити, один крок, вони постійно парою йдуть. І от в контексті нашого вступу до Євросоюзу хочу з вами обговорити заяву пана Туска. От Дональд Туск сказав, що Україна не буде членом ЄС, якщо не врегулює історичні проблемні питання з Польщею. В принципі, як то кажуть, Америку не відкрив. Ну, дійсно, нам перед вступом до Євросоюзу з кожною країною ЄС потрібно врегулювати абсолютно всі аспекти, не тільки економічні, політичні, митні і так далі, історичні і у тому ключі. Від чого залежить це врегулювання? І що називати врегулюванням? Пам'ятаєте, 2003 рік, зустріч президентів України і Польщі, і спільна заява, і потім президент Ющенко та зі своїм колегою теж намагались, знову ж таки, розставити історичні крапки над «і». От що буде означати вирішення цих питань? Меморандум, я не знаю, на рівні Конституції, на рівні парламенту, на якому рівні закріплення чого повинно бути, щоб питання волинської трагедії не викликало, вибачте за тавтологію, питань?
Ну, знаєте, час від часу такі питання виникають у наших двосторонніх відносинах з поляками і не лише з поляками. Це перше, да? Це потрібно просто розуміти і брати до уваги. Це перше. Друге, мені дещо не те, що дивне, але, можливо, не так очікувано, коли це лунає з уст пана Туска, тому що, на мою думку, все ж таки уряд Туска і він особисто набагато прогресивніший, ніж попередній уряд, який був досить правоконсервативним, да, ПІС, коаліція безпосередньо, ну і партія, яка була до виборів у Польщі. От для них це питання одне з топових завжди було, особливо для ідеології правого такого націоналістичного спрямування. А все ж таки для більш прогресивних, ліберальних політичних течій історичні питання, вони важливі, але, ну, так скажімо, не настільки. І тут дійсно прозвучали такі акценти, меседжі. Я думаю, тут рішення має бути у діалозі, у розумінні наших партнерів і сусідів. Подекуди ми поверхнево це сприймаємо. Ми думаємо, що от, власне, поляки відразу там допоможуть нам вступити в ЄС, не буде ніяких проблем.
Не факт. Тобто також потрібно розуміти ті чи інші інтереси тих чи інших наших сусідніх країн і в рамках нашого двостороннього формату співробітництва і шукати все ж таки шляхи, які б допомагали все ж таки, ну, можливо, не відразу розв'язати ті чи інші складні чутливі питання, особливо історичного контексту, але все ж таки, можливо, не акцентувати на них надмірну максимальну увагу, особливо в процесі вступу в Європейський Союз, тому що в рамках нашого процесу вступу там немає таких вимог, закріплених, наприклад, в там документі Європейської комісії, які б казали, що ви маєте з поляками врегулювати історичні питання. Зрозуміло, що ті чи інші країни часто використовують такі елементи, коли від їхнього рішення залежить, чи там пришвидшить процес, чи не пришвидшить, на свою користь в рамках своїх національних інтересів. Болгари це використовували по відношенню до деяких там балканських країн в рамках там вступу, наприклад, в Північно-Атлантичний альянс. Здавалося б, питання безпеки, Північно-Атлантичний альянс, і тут починають з'ясовувати між собою деякі балканські країни, в кого яка історична назва там, і як потрібно, да, розуміти також історію. Власне, ці чутливі питання, вони будуть ще виникати в процесі і двостороннього формату, і надалі, але нам потрібно бути стриманими, прагматичними, на мою думку, суб'єктивно, і все ж таки, як пропонувалося, наскільки мені відомо, на офіційному рівні, безпосередньо, щоб експерти також з історичної пам'яті між собою зустрічалися, обговорювали і знаходили спільні точки дотику. Це дуже важливо.
Ну, тобто це все ж таки не рівень просто зустрілись два президенти. Це от рівень історичного якогось заходу спільного, який потім буде підкріплений, ну, не знаю, рішеннями парламентів обох країн.
Ну, не обов'язково. Тобто це не завжди потрібно виносити вже на такий загально суперполітичний рівень, тому що, ну, подекуди є питання, на які не може бути одного бачення однієї країни там чи іншої. Тобто, да, історія складна, вона, до речі, дуже складна, подекуди дуже трагічна. Тут питання акцентування уваги. Тобто, да, це було, да, трагедія, да, але зараз ми говоримо про сьогодення і про майбутнє. Давайте акцентувати більше увагу на цьому з повагою дійсно до наших двосторонніх відносин і до подекуди складних періодів цієї історії. От, власне, така раціональна формула, вона дозволяє рухатись далі. Але якщо деякі ті чи інші політики можуть використовувати якісь історичні моменти для того, щоб пригальмовувати певні процеси, ну тут буде складніше. І це не лише стосується, наприклад, поляків, тут і румуни можуть бути, і угорці можуть бути, всі зацікавлені в цьому подекуди етнічному питанні, особливо коли проживають певні етнічні групи на території України.
Про Сполучені Штати давайте ще поговоримо, про кандидатів у президенти, зокрема, от про кандидатку від демократів Камалу Гарріс. Вона дала своє інтерв'ю, доволі розлоге інтерв'ю, в якому не знайшлось місця нам, але у значній мірі знайшлось місце Ізраїлю. В контексті того, які сили і засоби надає ця держава нам, Сполучені Штати, яку допомогу вона надає, велику для нас, але не таку велику у відсотковому співвідношенні для себе, та крапля в море в порівнянні з американською економікою, тим не менш питання виникають: а де Україна? З чим це пов'язано? Не допрацювали політтехнологи, які працюють, чи спічрайтери, які працювали з пані Харріс, чи не та аудиторія, і потрібно це розуміти, внутрішньо там американські процеси, там не той момент, не ті меседжі, і саме тому не згадували.
Я думаю, що насамперед дійсно фокус зараз особливо на американського виборця. Тобто, да, при всій складності ситуації, пов'язаної з безпековими викликами для США, але внутрішньо все ж таки політичні питання, проблеми, ціни на житло, на пальне, тобто, да, питання міграції, питання освіти, питання медицини, воно турбує американців зараз набагато більше. І, власне, якраз спічрайтери, політтехнологи, вони намагаються там максимально вкладати у спічі своїх кандидатів, чи то від республіканської партії, чи від демократичної, якраз відповіді, можливо, на ці питання, які, на їхню думку, турбують американців найбільше. От, власне, це один з моментів, який потрібно розуміти. Але, на мою думку, якщо присвячено було фокус і питання Близькому Сходу, то однозначно мало б також бути питання, присвячене підтримки Україні і бачення пані Харріса, яким чином завершити російсько-українську війну. Можливо, я думаю, в майбутніх там ефірах чи виступах це буде звучати. Знову ж таки скажу, що коли відбулася конвенція Демократичної партії, на якій обрали, да, пані Харріс, затвердили вже як ключову кандидатку, там був підсумковий документ. Це завжди так буває, коли делегати схвалюють цей документ, це як маніфест, і в ньому зазначено чітко про сталість і продовження підтримки України Сполученими Штатами Америки. Це також, так скажемо, навігація для кандидата, можливо, майбутнього президента Сполучених Штатів Америки відповідно до партійної своєї приналежності. Тому, з одного боку, я б не робив, ну, знаєте, такі висновки, що, мовляв, А що змінилось? Типу, я не думаю, що щось змінилось, тому що, на мою думку, пані Харріс – це продовження в зовнішній безпековій політиці тих підходів, які за адміністрації Байдена застосовувалися і застосовуються. Тобто якихось серйозних відмінностей я не очікую. Але в той же час фокус зараз ще більше буде до початку листопада, до виборів в США на внутрішньополітичних питаннях.
А з іншого боку, незгадка про нас і підтримку нас, можливо, означає консенсус. Ну, а для чого згадувати те, що викликає ствердну реакцію у всіх? Ну, такий ж варіант теж можливий. Чи ні, це дуже класно. Я фантазую зараз.
Ні, я думаю, ні. Я думаю, все ж таки, що дуже важливо. Я, до речі, особисто також неодноразово працював над тим, щоб в виступах топових політиків в тих чи інших країнах, з якими у мене там, моїх колег, є певні зв'язки і комунікація, щоб в виступах лунало все ж таки про Україну, і щоб позиційні документи, які ухвалюються на рівні політичних партій, ті ж самої, наприклад, Соціал-демократичної партії Німеччини, щоб ці програмні документи враховували інтереси України, тобто наші інтереси. Про це потрібно працювати, комунікувати і не лише за допомогою такої формальної дипломатії, але ще й подекуди міжпартійної, неформальної дипломатії. Це важливо.
Богдане, спасибі і за це, і за нашу розмову. Богдан Ференс, це кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Він був на прямому зв'язку зі студією каналу "Ми Україна".